Пригадаємо, як ми вміємо складати речення. Подивились на малюночок уважно. Хто працює на пасіці? Артем.
Працює на пасіці,
На пасіці.
працює пасічник.
Пасічник, дякую. Хто гасить пожежу? Ігор.
Пожежу гасить пожежник.
Дякую. Хто працює у крамниці? Тимофій.
У крамниці працює продавець.
Дякую. Хто грає у футбол? Артур.
У футбол грає футболіст.
Молодець, Артур. Хто грає на піаніно? Олечка.
Піаніст.
Повним реченням відповідаємо. На піаніно.
На ніні Ніно грає піаніст.
На піаніно грає. Дітки, давайте повторимо всі разом. На піаніно грає.
На піаніно грає піаністка.
Запам'ятайте, піаністка, тут дівчинка, да? Або піаніст. Добре? Наступний малюночок у нас. Хто лікує хворих? Аліна.
Лікує Бог,
Хто лікує хворих?
лікує хворих, лікує лікар.
Хворих. Молодець, Аліна, добре, дякую. Це ми з вами, дітки, складали речення. А зараз ми з вами відкриємо наші букварики. Ось на цій сторіночці, подивіться, 10, одиничка і нолі. І працювати будемо ось на цій сторіночці, дві одинички. Відкриваємо цю сторіночку всі. Як я вчила вас сторіночки гортати? За краєчок ось так. Гарно перегортаємо сторіночку, не мнемо книжечку. Всі відкрили на цій сторіночці?
Да.
Давайте ми з вами звернемо увагу ось на цю сторіночку і на перший малюночок. Розглянемо ці малюночки. Дітки, подивіться уважно, хто намальований на цих малюнках?
Діти.
Діти.
Тим.
Добре. А зараз ми з вами будемо придумувати речення по цим малюночкам. Бачите, під малюночком є два прямокутничка. Це значить стільки речень, стільки слів у цьому реченні. Давайте ми подивимося на перший малюнок і придумаємо речення. Скільки слів повинно бути в цьому реченні? Скажіть мені.
Три.
Подивіться уважно.
Два. 1, 2, 3, 2.
Два. Все. Тепер ми думаємо речення. Дивимося на малюночок. Аліна. Що робить Хлопчик?
Хлопчик. Хлопчик малює.
У нас Алін скільки в групі?
Малює.
Далі наступний малюночок. Що роблять, скільки в нас слів буде в цьому реченні?
Діти граються.
Ви забулися, як себе поводити на занятті. Ви не слухаєте мої запитання.